Мене би по писку не вдарили, знаєте? Так, кавалерочка, в мене е, сьогодні пекельна кухня. Я готую, знаєте, але мені дуже подобається, бо Максима зустріла і каже, що тобі їсти приготувати? А в нас настільки кавалерка Максим скромний є, що я кажу, що приготувати? А він каже до мене, Галь, що приготуєш, то буде. Ніколи не перебирає, знаєте, ніколи. Я би мала гріх, знаєте, він дуже пельмені любить. Але один раз так в мене з'їв пельменів, що так йому зле стало, що він вже пельменів не хоче, знаєте. Не хоче, то не хоче. Бачите, я тако взяла тівтєлі, тівтєлі, котлетки. Тепер заливаю цибулька, морква, я не знаю, я так люблю і я роблю, знаєте. І Максим так любить такі тівтєлі. То Свята колись такі нам робила. Я пам'ятаю, як Максим вродив. У нас кавалерка, от королева не дасть збрехати. У нас кожної неділі, кожної неділі Свята робила е, зупу. От я не пам'ятаю, яка зупа була, але пам'ятаю, тако було пюре, тівтєлі такі і е, празький торт був. Вона то кожної неділі робила. От реально кожної, кавалерка кожної неділі. А знаєте, що я говорю, кавалерка, тихо? Бо Максюха заснув, а я не хочу його будити, знаєте. Нехай дитина поспить собі, знаєте. Замучений я, що ви думаєте? Літвак рано встав, погнав, а, а гоне там таке місце гоне, що навіть не хочу ні сповідати і говорити. Ну, але хоче, та най се гоне, я що. Ой. От тако, видите, кавалерка, хто себе впізнав на моєму місці? Хто себе впізнав? Знаєте, такий о хаос в хаті. Сказати, що мені стидно, ні. Я працюю. Мені немає часу, знаєте, встидатися і... Бачите, тако даю ще водички. Сюди обов'язково даю перчик. Обов'язково. І даю сіль. О. Щоб забагато не було. Я на око, кавалерка, все на око. У мене, мене око таке, я вам говорю. Я, знаєте, саме більше в житті переживаю, би мені, курва, по оці ніхто не дав, бо я все роблю на око, знаєте. Я навіть купляю деколи речі, я так на шмінки собі подивлю на штани, так на око, знаєте. Ну, але буває деколи, що око мене, бачите, кавалерка, як я заливаю? Там, е, кавалерка, прошу, там як будете говорити, що вони жирні, то я вам скажу, тако, не факт, що я то їсти буду. Ну, це я точно буду їсти. Все, зубка вже готова. Не зубка, щавльовий борщ. Так що, кавалерка, відправляю в духовку і йду далі їсти готувати.
Ні, ми йдемо міряти костюм, що ти вчора купив.
Вже?
А що? Ти не собі вариться?
Та ні, чекай. Та давай я тут помариную, бо я вже потім, знаєш, бо я як поміряю, вже захочу фітькати.
Та мені самій цікаво просто, що там.
Зараз почекай, буде тобі дитина.
Дитина спить.
Ми на кухні.
А, а якби був Сергій спав чи Королева, о, ти б в сраці мала. А то дитина спить.
Та я.